Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Як Пригожинський бунт може вплинути на ситуацію на фронті, поговоримо з військовим експертом Петром Черником. Пане Петре, добрий день.
Слава Україні!
Героям слава! По-перше, цікава ваша думка з приводу того, а що це взагалі таке в Росії було.
Ну, на мій погляд, відбулася перша фаза смертельного поєдинку між вежами Кремля. Росіянам треба виходити із цієї війни, і вони думають, як це зробити, як її закінчити і кого призначити винуватим. Як на мій погляд, є три фундаментальні вежі, які між собою б'ються. Це Еф Ес Бе, власне, сам Путін і Міністерство оборони. Путіна переконали, що за три дні можна війну почати і закінчити. Шойгу не може упоратися із цим завданням, але і сам Путін не є священною коровою. Наближається дуже велика смута у Російській Федерації. Тобто фасад кремлівської влади дуже сильно тріснув, але ще не настільки сильно, як би нам цього хотілося. І пам'ятаємо, що від перестановки доданків сума не змінюється. Для нас вони всі патологічно хворі і погані. Вони імперці як такі. Війська більшовиків на початку двадцятого століття і війська Білої гвардії однаково були ворожі до української державності.
Це точно, там союзників наших немає однозначно, але, знаєте, як вчора люди жартували, що ми вболіваємо за обидві команди. Чим більше вони один одного там поперевбивають, тим нам, власне, і краще. Але чи матимуть ті події, які вже відбулися, якийсь прямий ефект, прямий вплив на бойові дії в Україні?
Зараз не матимуть. Більше того, учора, коли оце все кипіло, штурм з боку Російської Федерації на окремих ділянках був ще лютіший і запеклий, аніж умовно у штатні дні, коли відбуваються лінійні бойові дії. Знову ж таки, московський імперіалізм, незалежно від того, який він буде мати обличчя, є абсолютно патологічним ворожим до української нації. Тільки повна руйнація Російської Федерації дозволить нам абсолютно видихнути двадцять п'ять тридцять нових держав, забрати ядерну зброю, обов'язково вступити у НАТО і як мінімум шістдесят років санації, очищення. От тоді із ними буде розмова. І то там навколо Москви має бути держава ще до приєднання Великого Новгорода зразка тисяча чотириста сімдесят першого року, має на увазі кордони. От тоді так, не інакше.
Одним з результатів бунту Пригожина є те, що його начебто висилають у Білорусь, і вже британський канал Sky News з посиланням на британського військовослужбовця прогнозує те, що Вагнер з Білорусі може знову спробувати піти на Київ. Наскільки це адекватна оцінка, на вашу думку?
Чи може такий крок відбутися, та чому ж ні? Їх треба утилізувати. Пригожин сам по собі став дуже небезпечним, некерованим, хоча насправді у цьому бунті, на мій погляд, все ж таки довга рука Еф Ес Бе була. Я не поділяю думки, що він сам відважився на якийсь крок. Це все ж таки була проба пера у тіму трансфері влади, про який ми щойно проговорили. двадцять п'ять тисяч люду – це доволі багато, але щоб ми відчули якусь дійсно бойову серйозну загрозу від них, треба щонайменше сорок тисяч. А їм треба вісімсот двадцять п'ять танків, дві з половиною тисячі броньованих машин і до тисячі ствольної артилерії. А з цим колосальні проблеми. Чи можуть в такий спосіб утилізувати сам Вагнер на наших мінних полях і у наших північ-, північних болотах, та чому ні? Але там уже все перетворено у лінію Маннергейма. Якщо вони у перші дні не змогли утримати північ, коли ми були не готові до такого типу бойових дій, то тепер, коли ми наростили колосально свій бойовий потенціал, а рухатися вони можуть у цю пору року тільки дорогами, бо все навколо болота, то як працюють Еф Джі Ем сто сорок вісім Javelin і Енлав, ми засвоїли ще на початку цієї війни. Ласкаво просимо, смерть.
Так, але, пане Петре, це якось алогічно звучить, щоб додатково озброювати ту силу, яка йшла на Москву. Думаєте, на таке може піти Путін і його оточення, щоб ще більше посилити Пригожина в його, ну, гіпотетичному поході на Київ, який нічим не завершиться успішним?
Московська логіка, вона дуже специфічна, ми у цьому вже переконалися, хто би у здоровому глузді, давайте будемо чесними, два роки тому сказав, чи три, чи п'ять, чи, скажімо, десять, коли Пригожин розливав е, вино світовим лідерам і президентам у присутності Путіна, що він посміє відкрити пащу на свого фюрера. А це склалося, це факт. Це ще раз підтверджує, що у російській ментальній традиції боротьби за владу немає жодних правил. І до якої конфігурації вони можуть удатися, щоб направду утилізувати Пригожина і всю його армію, дуже важко сказати. Під шумом пропаганди сказати, от дивіться, які в нас гарні патріоти, ми їх озброїли, вони пішли на Київ, а насправді доутилізувати е, оцих недолюдей вони можуть. Російська філософія боротьби за владу, підкреслю друге, не знає жодних правил. Треба перестати дивитися на них крізь, крізь призму цивілізованих окулярів, так як дивимося ми. Треба пробувати ставити себе на їхнє місце. А якщо так, то від них можна чекати чого завгодно. І е, гребля в ГЕС у Каховці тому підтверджує.
Це правда. Але поки що незрозумілою лишається кінцівка історії із Шойгу і Герасимовим, начебто проти яких і збунтувався Пригожин. Там російські воєнкори, яким, звісно, немає жодної довіри, пишуть про те, що начебто Шойгу змістять. Але мене цікавить те, що а чи зміниться щось на фронті, якщо замість умовного Шойгу поставлять колишнього тілоохоронця Путіна, а замість Герасимова поставлять Суровікіна?
Нічого не зміниться, взагалі не зміниться. Доки Карфаген не загине, ми приречені з ними воювати. Я десь, може, так перейшов на вищу філософську ноту нашої розмови і ще раз удруге наголошу. Від перестановки доданків, доданків сума не зміниться. У нас одна філософія нашої перемоги – знищити якомога більше наших ворогів. Ну а якщо наші ж вороги у своїх розбірках знищать хоч от десяток один одного, бо гарні новини полягають в тому, що як мінімум шість гелікоптерів і один дуже такий якісний е, літак радіоелектронної боротьби чи повітряного командування таки знищено, то це вітається, вітається і ще раз вітається. Нам треба думати про кількість артилерійських залпів і якомога більше західної якісної зброї. От де лежать наші стратегічні розрахунки.
Ви вже згадали про те, що вчора росіяни в такий сильний штурм пішли на Східному фронті, поки розгортався оцей недобунт. Що відбувається безпосередньо на Сході, за вашою оцінкою, чи є там у росіян перспективи серйозні?
Ну, вони вони залишають за собою завдання мінімум. Завдання мінімум для них – вийти на адміністративні кордони Луганщини і Донеччини. На мій погляд, російське окупаційне командування дійшло до висновку, що південь, скоріш за все, вони не втримають. І ознакою цього є те, що вони дуже сильно укріплюють Перекопський перешийок. Бо якби вони були, були упевнені, що в них є сили і засоби для того, щоб утримувати південь, вони би цього не робили. А якщо там буде жест доброї волі, або ми дійсно поступово їх звідти виб'ємо за класичним лекалом хер... Херсонської операції, то треба досягати хоч якогось результату у задекларованій війні. А те, що вони визнали ел де ен ер і, і мають вийти на кордони, то це була одна із причин цієї війни.
Я думаю, що ключовою причиною цієї війни була просто тотальна українофобія в Росії, так, а маскувалася вона під визнання різних фейкових е- структур і начебто держав. Дякую вам дуже за вашу думку, за те, що, як завжди, все розкладаєте по поличках. Це є військовий експерт Петро Черник.